Пропонуємо вашій увазі огляд портативного дентального рентгену DT703E від південнокорейського виробника Ecotron. Він призначений для високоякісної рентгенівської діагностики зубів шляхом рентгенівського випромінювання і виводом зображення на інтраоральний приймач, плівку або цифрові носії, це пластина або візіограф. Рентген працює від знімної акумуляторної літій-іонної полімерної батареї, заряджання якої здійснюється шляхом встановлення на спеціальну підставку рентгену. Коли індикатор горить зеленим кольором, це говорить про те, що батарея заряджена повністю. Синій колір індикатора показує те, що батарея заряджається. Одного заряджання батареї вистачає для виконання до 300 зображень. Вмикаємо рентген. Відображення і налаштування параметрів роботи рентгена здійснюється на простій і зрозумілій панелі управління, де відображається тип датчику прийому зображення, візіограф, пластина або плівка, заряд батареї та відображення рівня заряду батареї, час експозиції рентгенівського випромінювання, який можна встановити в діапазоні від 0,2 до 0,5 секунди. Тип пацієнта – дорослий великий, дорослий звичайний і дитина. Тип зуба – різець, ікло, моляр-премоляр, кусокрилий. Рентген працює з трубкою напругою 70 кВт і силою струму 3 мА, що дозволяє отримати зображення найкращої якості. Висока роздільна здатність зображення досягається завдяки фокальній плямі розміром 0,3 мм. Мала вага в 1,5 кг забезпечує легкість позиціонування. Для захисту лікаря від випромінення додатково можна використовувати захисний екран, який виготовлений зі спеціального прозорого міцного пластику. Його можна додатково придбати в нашій компанії. Лікар може зробити швидке зображення, використовуючи багато попередньо встановлених значень для пацієнта та зубів. Відмінні технічні характеристики, привабливий дизайн і просте управління рентгеном дозволять стоматологу відчути себе набагато вільніше і точніше в рентген-діагностиці. Дякуємо вашій увазі. З більш детальною інформацією можна ознайомитись на нашому сайті viola.net.ua.